Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про те, яким чином надають послуги маркетплейси або платформи і за яким типом договору, взагалі, як оподатковуються такого роду бізнес-моделі. Я вичитала в одній консультації, фаховій консультації, професійній, що насамперед робота з платформами, якщо ви відкриваєте таку платформу, ви є комісіонером, тобто ви будете працювати за договором комісії. Я не бачу ознак договору комісії в такого роду платформах, особливо якщо мова йде про торгівлю, наприклад, ну, надання місця для торгівлі в інтернеті. Тобто ви створюєте платформу, на якій буде зустрічатися продавець і покупець, чи постачальник і замовник. Я б сказала, що залежно від того, як ви отримуєте свою плату за сервіс, у вас буде або сервіс, ну, тобто ви надаєте послуги платформи і а, стягуєте плату з покупця, з продавця, з транзакції, тобто як у вас це буде влаштовано на платформі, це одна, одне питання. Інше питання, можливо, ви будете надавати право продажу ваших товарів в межах якогось бренду, наприклад, платформа Розетки, маркетплейс Розетки влаштований саме таким чином, тобто ви, крім якоїсь там плати за розміщення, плати за товарооборот, ви ще платите за роялті, за право торгувати на а, платформі компанії Розетка. Ось, і що може ще бути? Може бути агентський договір, який а, забезпечує отримання грошей, виплату грошей, але тут треба дивитися, і тут дуже добре треба оцінювати податкові ризики, пов'язані з реєстраторами розрахункових операцій при інтернет-торгівлі і так далі. Тобто, щоб сказати, які будуть податкові наслідки, треба бачити, що, власне, є предметом послуг платформи, як заробляє сама платформа, і тільки тоді можна оцінити податкові наслідки конкретних типів господарських операцій, так мовити, тобто заробітків. Якщо ви відкриваєте платформу, якщо ви будуєте платформу, я знаю точно, що ми знаємо, як це правильно зробити і з точки зору податків економно. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.